Про створення ландшафтного заказника місцевого значення Базиївка. Ну, скажіть, де він є і, і яке його значення, чи яка мета створення?
Виноситься на ваш розгляд питання про оголошення ландшафтного заказника місцевого значення Базиївка. Це є територія міста Жидачева. Ці землі відносяться до вільні землі міської ради міста Жидачева, є рішення міської ради Жидачівської, є обґрунтування науковців, це є саме ініціатива місцевої ради Жидачева. Я просив би підтримати дане питання. Дане питання обговорено також на комісії з питань екології. Вон,
Ставлю проект рішення на голосування в цілому. Рішення, рішення прийнято. сорок. Дякую. Прошу.